День вам добрий і по ходу одразу поясню, що тут у вас, що це таке буде. Це типу буде відео там, де я буду грати в Dark Souls звичайний. І паралельно буду пояснювати ситуацію на каналі. Чому немає е, е, в п'ятницю та суботу ніяких відео. І, в принципі, чому немає відео по бета-тесту Dark Souls два. Ну, розпочнемо з простенького. В п'ятницю та суботу відео ніяких немає. Дуже з простої причини. Ну, в принципі, я думаю, що на даний момент не буде е, такі ігри, як Dragon's Dogma і Skyrim, не дуже підходять під п'ятнадцятихвилинний формат. Тому я вирішив, що варто їх поки що не записувати і дочекатись, поки не знімуть з мене обвинувачення в порушенні авторського права, коли я зможу хоча б тридцятихвилинні епізоди робити. Саме тому там нічого такого із них немає, а от чому нічого іншого я не завантажую, ну то вже інша розмова. Зараз я просто не знаю, чим можна замінити ці дві гри. Поки ми слу-, В принципі, чого його дивитись, ми і так це все бачили.
In the age of
Коротше, із таких простеньких ідей у мене є, наприклад, я можу замінити це на Террарію, якщо вона комусь цікава, консольну версію, яка тут з лагами дикими, або на П К-версію один крапка два, яка вже вийшла на початку місяця. Що я ще можу зробити? В принципі, в планах є оновлення а, комп'ютера свого, або просто купівля нового ноутбука замість цього, який останнім часом почав достатньо часто глючити, і, коротше кажучи, це викликає проблеми, особливо після встановлення AutoCAD двадцять чотирнадцять програми для... Ну, думаю, хтось знає, для чого вона необхідна. Та фігня мені збила тут дещо драйвера всі. І, коротше кажучи, не все працює так, як хотілося би. Зараз, наприклад, в більшості випадків після години запису відео у мене з'являється проблема, як це раніше було. Я був начебто від цього позбавився, але все знову повернулось на круги своя. І це трошки діє на нерви.
Отже, якщо тут знайдуться люди, які захочуть щось певне побачити на моєму каналі, відписуйтесь в коментарях, хоча тут людей і так мало шастає, треба якось свій канал покраще розрекоман... розрекламувати, бо так я взагалі не буду мати підписчиків в своєму розпорядженні. А там вже будемо дивитись. А стосовно бета-тесту Dark Souls два, ну, там все достатньо просто. На даний момент є офіційна заборона від Namco Bandai на вивантаження будь-яких матеріалів по цій грі в мережу, вірніше по тому бета-тесту, для всіх бета-тестерів. Якщо зараз якісь люди там і вивантажують, то їм, в принципі, по попсі їх за це не погладять. В основному одразу має полетіти в їхню сторону, або майже одразу, якщо їм не пощастить, полетить в їхню сторону е, порушення в авторському праві, як я вже отримав. І, як я нагадую, мені ще два таких отримати, і мій канал без мого відома просто закриють. Тому я зараз обережно все це роблю. Пробував зв'язатись з Namco Bandai напряму. А, результат такий змішаний вийшов. Вони, типу, порозмовляли, порозмовляли, і під кінець вийшло, що, в принципі, дозволу вони мені не дадуть. Навіть при тому, що зараз такий повний бардак, і начебто кожний, хто хоче, той і вивантажує ці відео. Все одно. Вирішили, що не можна мені такого давати. Можливо, у мене канал недостатньо відомий, або навпаки бояться, що я їхні трейлери переб'ю. Так, а тепер можна перейти до дещо іншої теми. І тепер я для це типу як апдейт з цим завершили. І зараз для тих, хто не хоче нічого чути про нову Dark Souls два, можете закінчувати дивитись це відео, а ще на наступні десь одну чи дві частини цього відео затягнеться розмова стосовно того, що ж там знаходиться в тому бета-тесті. Можливо, на це мені знадобиться всього лише п'ятнадцять хвилин, щоб розповісти. Але, ну, коротше, ви зрозуміли. Хочете слухати про Dark Souls два? Слухайте. Не хочете? Не треба. Отже, бета-тест Dark Souls два. У вас ще п'ять секунд є, щоб відійти від ваших екранів і вимкнути це відео. Ай. Ай. З паріруванням у мене проблема, як завжди.
Коротше, на початку бета-теста всім видається доступ до шести персонажів. Там є воїн, рицарь, чи то солдат, рицарь, і, коротше кажучи, є ще чарівник, є ще лицар-тамплієр і є а, рейнджер, лучниця. Чи всіх я назвав? Ай. Давайте подумаємо. І так, воїн і лицар — це два. Маг і лицар-тамплієр — це ще два. Одного забув. Ще один — це... Як його там називають? Скажіть, і я скажу. Е... Дворучний мечник. Отак от його назвемо. Dual Swordsman. Клас, який розпочинає одразу з двома зброями в обох руках. І, як не дивно, він не може лівою зброєю парірувати. Ну, це вже інша розмова. Коротше, перший бета-тест проходив... Е, коли ж він там проходив? Ну, вже виходить десь на початку ж... листопада... Ні, якого листопада? Жовтня, десь, здається, дванадцятого жовтня перший бета-тест був. І прикол такий, що е, я там розпочинав і, в принципі, весь бета-тест програв магом. При цьому мій маг використовував Звейхендер, який, до речі кажучи, дуже прикольний. У нього на... враження таке, що ця зброя стала ще швидше в порівнянні з Dark Souls першою, а також з'явився додатковий
In the ancient legends it is stated
удар у неї.
that one day an undead
Е, пропускайся вже. Отак от вчасно не клацнеш і висиш на галімому. Чудово. Е, додаткова атака — це з відступом назад, е, швидкий удар, який підкидує ворога в повітря. Ним дуже весело розкидувати ворогів то туди, то сюди. В принципі, більше там нічого додати такого не можна. Все інш, всі інші а, удари виглядали приблизно так само, як зараз вони виглядають в першій частині в даній грі. Ну, так, стосовно мага, яким я там розпочинав, що ж він там вміє? А вміє він багато. Вміє, з тобою я взагалі розмовляти не хочу. Вмів він пускати у мене стрілу душ, він вмів у мене, вірніше вона там, то теж персонаж жіночий. Вона в мене, вона в мене.
Вміла, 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 що там, вистрілювати заряд, який повисав в повітрі, потім зливою падав на ворогів. Ця магія, якщо так подумати, достатньо таки слабка в порівнянні з прямим ударом. Але свої застосування вона може знайти в грі достатньо добрі. Ну, окремі слова про інвентар в грі. От якщо отут от в цьому інвентарі все розкладено достатньо просто, це речі, які можна спожити, матеріали на апгрейд, ключові предмети, закляття, зброя та щити, стріли та болти, броня і кільця, то в Dark Souls два на кожний тип зброї є окрема вкладка. Тобто це от все виглядає аж занадто забито і дуже велике. Так. Повертаємось до нашого, нашої магічки. Наша магічка, наш маг. Ще вміла робити страшний пристрашний велетенський меч із магії. Теж непогана така штуковина. Б'є достатньо сильно. Якщо правильно бити, то вона навіть ігнорує е, тверді об'єкти, тобто може проходити крізь стіни. Що, в принципі, в, де... в окремих випадках достатньо є суттєвою річчю, і інколи мені це допомагало вбивати одразу кількох ворогів, до яких я так не міг би дотягнутися. Тому, в принципі, це непогано, б'є сильно. Єдиний недолік, всього чотири заряди на цю магію там видавали. О, ще стосовно магії, там є один цікавий момент. У нашого мага він розпочинає, вона розпочинає зі щитом. Щит незвичайний, щит є, є одночасно і талісманом для використання чудес. Тобто така достатньо цікава комбінація. Так. Зараз буду щось дурне робити. У мене ще не вистачає. Скільки тут я душ підібрав, нормально. Може, щас зараз вистачить. Що там ще таке розповісти? Локація вся достатньо темна була. Не знаю, якщо вся гра буде в таких же тонах проходити, то це достатньо таки погано. Хотілося, хотілося б, щоб трохи посвітліше це все зробили.
А, мені ще треба трохи dexterity, оце я от затуплив. Отже, не буду використовувати. Ну що ж, погнали. Так. Було на локації ті, до речі кажучи, всього два ен пі сі. Судячи по деякій інформації, один з ен пі сі тих, він міг дати доступ до одного з орденів, які всередині грі. Одразу, до речі кажучи, всі персонажі, схоже на те було, що розпочинали е, з одним і тим же орденом. Захисник синього. Цей орден начебто мав відкидувати вас е, до гри іншого гравця, який, до якого в той момент хтось вторгнувся. Але мені якось не щастило і, в принципі, з онлайном я зв'язатись не зміг, що при першому бета-тесті, що при другому, і, напевно, не зможу при третьому, який має бути десятого листопада. М-м, що там ще такого розповісти? Треба потихеньку все згадувати, оскільки я зараз граю. Списку в мене як такого немає, про що розповідати. Тому зараз на ходу доведеться все вигадувати і розказувати. Чудово. Чудово. Так. Запалимо bonfire. Піднімемо два рівні тут. І, здається, це на Zweihander мені вже вистачить. Правильно я кажу чи неправильно я кажу? Так, кажу я правильно. До речі, окреме слово стосовно